Привіт! Сьогодні у нас по плану шопінг. По плану в мене купити плащ, тому що я у цій куртці і дуже не зрозуміла, в неї спекотно чи ні. І хочеться, знаєте, оцей базовий тренч, котрий ходять всі, але мені також потрібно.
Di Natalia, che abita in Italia, ama due bambini, Ilaria e Christian, mi sempre dice che sono ben fatta, magra.
Ну, щоб ви розуміли, в нас дуже multilanguage family, тому що я знаю польську, українську, англійську, мама знає чеську, італійську, англійську також. Ну що, як ви бачите, я не в тренчі, але в нових окулярах. Насправді я дуже пізно вирішила купувати тренч, вже усюди, у Польщі, тут все. Шорти, майки. Тому у цьому році без тренча. Одразу після зимової куртки майку буду одягати. Ще пару слів щодо мови. Як ви знаєте, зараз всі українці, котрі були не україномовні, переходять. Тому тут в мене така мова, знаєте, як це описати? Ну, тобто я живу у Польщі вже 3 роки, і тому ви можете почути там «przepraszam, do widzenia». Тобто треба вивчити ці фрази. По-друге, я вивчаю англійську, тому що мені потрібно було для роботи і взагалі дуже багато подорожую, тому англійська потрібна. Можете почути so sorry, ну що, я багато чого кажу. Ось, коли я приїжджаю сюди до батьків, то я там щось можу і по-чеську сказати. Як ви бачили, мама знає італійську. Мені дуже подобаються взагалі мови іспанська, італійська. Я дуже рада, що мама знає, тому я в неї завжди там parla italiano poco poco. А взагалі, я думаю, ми один одного зрозуміємо.